Віталій Тіліженко та Алесь Черкашин були друзями, яких об'єднала і забрала війна. Загинули вони десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, ліквідовуючи танковий прорив російських найманців під Старогнатівкою. В пам'ять про бойових товаришів їхні побратими вирішили організувати виставку.
Ну, ми хотіли якби цією виставкою показати, розумієте, є така ще ситуація, коли люди їдуть з інших держав, з інших країн захищати Україну. І повернутися вони кидають домівки своїх дітей, близьких, рідних, матерів. І повернутися назад, тим паче в Білорусь або в Росію, бо так само з Росії приїжджають добровольці, які хочуть захищати Україну. От, і повернутися назад вони вже не можуть. От. І ця виставка була якби звернути увагу на це все, щоб допомогти і, не жаліючи навіть свого життя, готові померти за Україну.
Віталій народився і виріс у Запоріжжі. Працював у Києві у сфері ай ті-технологій. Майдан став відправною точкою дороги на схід.
Я впевнений, якщо його побратими хочуть, щоб це було, і вони для цього створили, для цього їздять по, Черк... по Черкащині і їздять по Україні, значить, він того вартий. І він герой, якщо він для них герой, а це мої друзі, побратими, які зроблять цю виставку, значить, я їм довіряю, теж я впевнений, що він герой.
Зі сльозами на очах Ірина Гаркавенко, яка з легкої руки Алеся та Віталія носить позивний «Марго», вручає посмертні медалі. Отримують їх друзі та побратими загиблих хлопців.
Це мої друзі, мої брати, з якими я ще нещодавно стояла пліч-о-пліч, боронила Україну від ворога. І там я зрозуміла, що якось завжди ми говорили, що Росія старший брат, але там на війні я зрозуміла і побачила, хто є справжнім братом. За те, що вони віддали життя за Україну, сьогодні нагороджуємо їх почесними медалями. Тіліженко Віталія, громадянина Білорусі, який загинув за Україну, за любов до України, Черкашина Олеся.
Отримав нагороду Ян Мельников, друг побратим Алеся Черкашина. Каже, відзнаку обов'язково передасть батькам хлопця, які, на жаль, не змогли приїхати з Білорусі.
Він мій побратим, з яким я познайомився вже тут, в Україні. Він також, як і я, з Білорусі, тому, ну, безумовно, що ми мали з ним е, дуже добрі стосунки. Ось, і я був разом з ним в тому бою, в якому він отримав це поранення, через яке він загинув.
Каже, для Алеся ця відзнака мала би неабияке значення.
Тобто це є визнання. Безумовно, я впевнений, що він <laughs> зараз це бачить.
Тарас Носар – один із п'яти художників, які перебували у Донецьку. Розповідає, випадково побачив оголошення про пошук художників, які могли б малювати картини в АТО.
От я поїхав і знаходився в чотирьох кілометрах від своєї майстерні, яку мені держава колись дала. А я як донечанин і як українець не можу Перестати писати те, що я бачу, те, що відбувається з моєю країною.
Відчуття гордості за рідну країну переповнювало художника на Сході. Втім, каже, прикро, що вимушений ілюструвати страшні події.
Ви знаєте, навіть те, що кулі літають, снаряди розриваються, не страх відчуваєш, ненависть відчуваєш. Страшну ненависть. Ненависть до путла, ненависть до кацапів, які не розуміють, що ми їх породили, ми їх і вб'ємо. Просто чого це буде коштувати нам.
Виставка триватиме тиждень, потім вона вирушить маршрутом Кам'янець-Подільський, Луцьк, Львів, аби українці на Сході побачили та відчули трагічність і масштабність війни на Сході. Віталій Аністратенко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.